Колос наразі на п'ятій сходинці, сорок чотири набрані очки у ковалівської команди. Роман Кузик мчить і залітає м'яч в ворота, один нуль на двадцять дев'ятій секунді. Роман Кузик відкриває рахунок неймовірно. Я думаю, що це найшвидший гол Колоса у нинішньому сезоні. Так от е, е, міцно і потужно розпочинає команда. Перша ж атака. Це беззаперечно. Гусол. Передача. На підбиранні Захарків. Удар! Влучає м'яч у захисника. Зегрюк. Зегрюк вище воріт пробиває. І Гусол спіймає кураж. Його зупинити дуже і дуже важко. І зараз момент. І м'яч вилітає на кутовий. Владислав Канаєв, звісно, поправка. Удар! Здорово! М'яч у воротах! Шершень забиває два нуль. Робить рахунок. Браво! Ну там обіймають, що там, всі обіймають Канаєва чи поправку? Хто там? Всі когось обні... обіймають. Ну, мені здається, все ж таки а, вітають, вітають поправку. Гусол. Передача, удар головою. І Зегрюк. Зегрюк небезпечно там пробивав. Денисенко, Кузик. Кузик удар, але в руки. Захарків, Дорош. Перевод м'яча на правий фланг. Гусол. Гусол фінтить. Гусол, здорово! Можна бити! Гусол! І стійка рятує. Ну, не стійка, а правильніше сказати, поперечина. Каркас воріт рятує в цьому епізоді. Хороша передача. <clears throat> Гусол. Гусол мчить. Удар! Гусол! Браво! Артем Гусол! Фантастика! Який красивий м'яч. Ну і передача Загрюка. І Артем Гусол виконує просто красоту. Красу футбольну, яка завершується красивим м'ячем у ворота ел ен зе. Е, зараз восьмий тур, там другого етапу, ще дев'ятий, десятий, тож там буде цікаво. Ну і претенденти якраз на Лігу чемпіонів зіграють при всій повазі до наших суперників гострими і небезпечними назвати важко. Гусол, пробиває Гусол, звалився м'яч з ноги.
Тож, після завершення цього поєдинку ми ще зможемо з вами повболівати і за дівчат. Роман Кузик. Удар, рикошет, але м'яч прямо в руки голкіпера ЛНЗ пролітає. Зегрюк. З запасом. Таке враження, що Колос грає з запасом. Ух, яка передача хороша. Зегрюк! М'яч залітає у ворота. Фантастика! Сам посміхається Нікіта Зегрюк. Ну що там, вітер заніс цей м'яч у сітку воріт? Чи просто так пощастило Зегрюку? М'яч, ну там всі вітають, і всі, там Зегрюк сам посміхається, і Поправка там посміхається. М'яч якимось дивом залетів у ворот. Колос із гарним настроєм дозволив щось зробити черкаським футболістам біля своїх воріт. І атака продовжується. Відбиває м'яч Пахолюк. І ще один удар. І зараз Максим Забара пробивав. Пахолюк таки забирає м'яч. Захарків грає у старті, Тригуб його міняє. І удар по воротах. Ще один м'яч а, міг залетіти. Виходить на фланг, простріл. На підбиранні Криворучко. Здорово. Передача. Криворучко буде забивати. Удар головою на підбиранні. Буде там офсайд. На жаль, для Колоса Віктор Тригуб перебував в офсайді. ЛНЗ після такого швидкого м'яча вже на двадцять дев'ятій секунді. Ну, не можна сказати, Гусол зараз. Не можна сказати, що вона розвалилася, але ось те, що у Колоса дуже багато шансів було, і чотири забили, а вони вже забили п'ять. І, е, якщо не помиляюся, якраз Денис Шарай забиває, який вийшов на заміну. Денис Шарай буквально, ну скільки там, ну півхвилини провів і відзначився на сімдесят п'ятій хвилині забитим м'ячем. Розганяє атаку Денис. Добре, прибрав суперника. Буде удар головою. Удар! І мав шанс, мав шанс, неймовірний шанс забитий шостий м'яч. Гол Артема Гусола чи м'яч Нікіти Загрюка. Це прикраса сьогоднішнього поєдинку. На цьому все. З вами був Лев Галушко. Слава Україні, друзі! Слава нашій нації!